Автоматизація у воронках. Дуже часто виникає необхідність спростити роботу для менеджерів і робити певні дії автоматично. Що це означає? Наприклад, при використанні воронок ми хочемо, щоб на певному статусі автоматично ставилась задача для менеджера зробити певну дію. Або ж, наприклад, якщо ми успішно закриваємо ліда, то ми хочемо автоматично поставити задачу іншому менеджеру для того, щоб зробити якусь певну дію з клієнтом, наприклад, взяти відгук чи іще щось. Або ж ми хочемо на певному статусі воронки автоматично відправляти клієнту певне повідомлення, тобто нагадування про нас чи певні дані з його замовленням і так далі. Тому на прикладі подивимося, яким чином можна автоматизувати дії у воронках і робити автоматичні дії, які допоможуть спростити кількість роботи, яку роблять менеджери. Для цього ми перейдемо в налаштування, додатково. Далі переходимо автоматизація. Ми бачимо, вже тут є деякі тестові тригери і спробуємо додати свій. Що таке тригер? З англійської це дія на певну подію. Тобто подією є певна якась, власне, подія, яка сталася в системі. На даний момент сама актуальна подія – це, власне, зміна статусу картки. Тобто, якщо картка воронки змінила статус, ми хочемо зробити з нею, власне, певну дію. Оберемо воронку, наприклад, це може бути воронка відгуки, або чати, або лендінги, тобто у вас також може бути будь-яка кількість воронок. Оберемо лендінги. І далі ми обираємо, якщо, наприклад, статус воронки є дотиснути, тоді ми зробимо певну дію. Можна обрати одразу декілька статусів в даному випадку. Час виконання відразу, і пізніше покажу, як це можна використати з умовами для виконання разом. І, наприклад, на статусі воронки дотиснути ми хочемо зробити певну дію, наприклад, написати повідомлення клієнту. Таким чином, ми обираємо шаблон. Тут вже є дані, причому можна використовувати змінні із цієї картки, тобто ім'я клієнта, можна використовувати там, номер телефону, можна використовувати список товарів, які в цій картці або угоді, або ліді вже внесені, можна будь-яку інформацію. Ну, далі, власне, обираємо канал комунікацій, це може бути, скажімо, Instagram, якщо вже було спілкування з цим клієнтом. Якщо не вдасться відправити в Instagram, обираємо, наприклад, Telegram як резервний канал, і якщо вже не вдасться в Telegram відправити, тоді вже третій запасний варіант буде SMS-ки. Ось таким чином ми Це робимо. І, власне, додаємо. Все. Тепер у нас є дія написати повідомлення по певному шаблону, як тільки лід або ж угода переходить в статус дотиснути. Далі покажу, після цього, власне, ми можемо зберегти цей шаблон. В даному випадку ще просить нас обрати певну умову. Наприклад, це в нас була воронка лендінги. Оберемо тут дотиснути. Ось таким чином. І створюємо цю, забули назву. Ось таким чином ми створюємо новий тригер. І другий приклад покажу, наприклад, якщо ми хочемо поставити задачу менеджеру при затримці. Це означає, що якщо наше замовлення, наша угода або лід вже більш ніж, скажімо, 5 днів в певному статусі зависла, ми хочемо створити задачу для цього менеджера. Для цього обираємо воронку, лендінги, наприклад, той же статус дотиснути. І ми тут оберемо через 5 днів. Через 5 днів. Через 5 днів ми повинні перевірити, якщо статус досі дотиснути, тільки в цьому випадку, тобто якщо менеджер змінить статус, він зміниться, він буде, власне, інший. Система через 5 днів перевірить, чи цей статус досі дотиснути, і якщо так, то ми ставимо задачу набрати клієнта. Термін виконання одразу, відповідальним буде певний менеджер, і постановником буде, наприклад, адміністратор системи. І додаємо цю задачу. Таким чином, якщо картка воронки затримується більше, ніж на 5 днів у цьому статусі, буде автоматично створена задача на певного менеджера нашою системою. І в списку задач менеджер буде бачити, що в нього з'явилось нагадування, і ви також будете бачити як адміністратор, що певного менеджера є, скажімо, невиконані задачі. Кількість різних дій, умов і так далі буде збільшуватись постійно у воронках, тому слідкуйте за оновленнями і автоматизуйте свою роботу, економте на цьому час. Дякую.